Канал ВО. Прості рецепти.
Доброго дня всім! Сьогодні приготую салат п'ятихвилинка. Це буде швидко і смачно. Починаю готувати. Для салату з консервованої кукурудзи я злила рідину. В салат я буду додавати консервовану квасолю. У мене вона червона, але ви можете використовувати і білу. Також в салат буду додавати магазинні сухарики, але можна використовувати і домашні. Шинку я нарізала невеликими шматочками. Тільки перед тим, як подавати салат на стіл, я заправляю його майонезом, можна домашнім, і гарно перемішую. Сіль в салат я не додавала, а ви дивіться на свій смак. За бажанням в салат можете додати часник. Салат п'ятихвилинка готується буквально за п'ять хвилин. Нічого не потрібно варити, тільки нарізати шинку або ковбасу, відкрити баночки з кукурудзою та квасолею, додати сухарики, все заправити майонезом, перемішати і готово. Салат допоможе вам, коли до вас несподівано завітали гості. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!